Байдуже поминути її неможливо. Настільки впадає вона у вічі гармонією архітектурних форм і багатством прекрасної різьби по каменю. Рід Боїмів славив себе іменами видатних купців і лікарів, громадських діячів і мандрівників. Та справжнє безсмертя Боїми здобули цією каплицею, мистецьким шедевром світу. Переступивши поріг і висотою приміщення. Зовні такої висоти не відчуваєш. Погляд поривається вгору і тоне у Як і головний фасад, яруси інтер'єру каплиці заповнені композиціями на теми страстей Христових. І сказав Ісус: «Оце моє